За півроку дві тисячі двадцять п'ятого в Україні закрилося більше фізичних осіб-підприємців, ніж відкрилося. Так, згідно з даними Єдиного державного реєстру, з початку цього року у державі зареєстровано сто тридцять сім з половиною тисяч нових ФОПів, тоді як припинили свою діяльність на двадцять тисяч більше, тобто сто п'ятдесят сім цілих шість десятих тисяч. Тенденція невтішна, проте на Закарпатті ситуація не така критична.
Станом на перше сьоме дві тисячі двадцять п'ятого року у нас на обліку перебуває приблизно п'ятдесят одна тисяча триста платників податків фізичних осіб-підприємців. З початку року на облік стало ще більше як дві тисячі дев'ятсот платників. На жаль, припинилося три тисячі двісті платників. Тобто у нас йде трошки негативна тенденція. Проте в порівнянні з минулим роком у нас за від-, за відповідний період стало на облік три тисячі двісті платників, припинилося дві тисячі платників. Тобто в минулому році була тенденція позитивна.
Причини очевидні, каже Маріанна Решетар, це війна, люди виїжджають за кордон, припиняють тут свою діяльність.
Причини, ну, напевно, перш за все те, що люди все ж таки вивчать питання, яким видом діяльності вони більше реєструють.
Попри ситуацію в країні, на Закарпатті, як у найбільш спокійному регіоні, економіка пожвавилася з початку повномасштабного вторгнення.
Самими поширеними видами діяльності, які використовують платники при реєстрації, це є надання послуг через мережу інтернет, це най-, найбільше таких платників, діяльність ресторанів та надання послуг мобільного харчування, ну і, звичайно, роздрібна торгівля в магазинах продуктами харчування, напоями і тютюновими виробами.
До Закарпаття так і не дійшла хвиля масових закриттів ФОПів, як в інших регіонах. Натомість край залишається одним із найпривабливіших для малого бізнесу, попри загальноукраїнську кризу.
Так як податкова йде в ногу з інформаційними всіма технологіями, зареєструватися платником податків підприємцям легко. Це можна зробити двома способами. Перше – це піти безпосередньо у центри, в ЦНАПи, подати там відповідний пакет документів. Це також можливо зробити онлайн, використовуючи портал Дія. Ну, по-перше, це має бути паспортний документ, реєстраційний номер. Ви будете заповнювати відповідну заяву і, користуючись підказками, зможете якісно, швидко його заповнити. Але перш за все вам треба визначитися з видом діяльності. Це є головне. Ну і далі обрати відповідну систему оподаткування, як ви хочете сплачувати податки.
Після реєстрації підприємець має обрати систему оподаткування. Тут варто знати варіанти та їх переваги.
Відразу після реєстрації платник стає платником на загальній системі оподаткування. Але якщо він хоче вибрати спрощену систему оподаткування або зареєструватися платником П Д В, він відразу при поданні заяви на реєстрацію підприємця може й подати заяву на спрощену систему оподаткування і на реєстрацію платником П Д В.
Бувають випадки, що платники пізніше обирають систему оподаткування, то тут варті уваги кілька нюансів.
Якщо платник хоче стати платником єдиного податку першої, другої групи, і він в тому же місяці, в якому відбулася реєстрація, подає заяву на сплату єдиного податку, то він буде платником єдиного податку з наступного місяця. Якщо протягом десяти календарних днів платник подає заявку на реєстрацію платником єдиного податку, то він може бути платником єдиного податку третьої групи відразу з дня реєстрації.
Також податківці нагадують, хто може бути платником першої, другої та третьої групи. Далі пряма мова.
Платником єдиного податку першої групи можуть бути фізичні особи, які здійснюють торгівлю на ринках з торгівельних місць або надають побутові послуги, причому вони не мають мати найманих осіб і загальний річний дохід їх складає сто шістдесят сім мінімальних заробітних плат станом на перше січня поточного року. Платниками другої групи можуть бути платники фізичні особи, які здійснюють продаж або надають послуги виключно населенню, причому вони вже можуть мати найманих осіб або не мати до десяти чоловік, і загальний дохід їхній становить вісімсот тридцять чотири мінімальних заробітних плати станом на перше січня поточного року. Платниками третьої групи вже можуть бути як юридичні, так і фізичні особи. Загальний їхній річний дохід може становити одна тисяча сто шістдесят сім мінімальних заробітних плат, і кількість найманих осіб у них не обмежена.
Для платників першої і другої групи ставки єдиного податку встановлюють органи місцевого самоврядування. Для першої – до десяти відсотків прожиткового мінімуму, а для другої – до двадцяти відсотків мінімальної заробітної плати. Для третьої групи це п'ять відсотків чи три відсотки плюс П Д В.